Сьогодні поговоримо, як ще можливо більше заробити на редисці при вирощуванні, при реалізації. Так, усім привіт! Це YouTube канал Агродвиж, мене звати Тимур. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо це відео буде вам якось цікаве або корисне. В мене є така пропозиція, котру я не дуже давно про неї дізнався, що таке є, що таке можливе. Це гарна ідея. Це ідея така, ось як ви бачите зараз на картинці, це вирощувати редиску. Це, я вважаю, не для дуже великих об'ємів, не для гектарів, десятків гектарів, а це для тих, хто продає свою редиску на пучок, в'яжуть. І це коли ти в пучок робиш три кольори: білий, червоний і пурпуровий. І для цього підходять, є два гібриди. Повинен бути один білий, другий пурпуровий і будь-який червоний, який ви вирощуєте, який у вас гарно виходить. Ці гібриди, пурпуровий гібрид, він вже починає з'являтися в продажі. Внизу під відео буде посилання, де можливо купити усі ці гібриди: пурпуровий, білий і червоний. Ось які характеристики мають ці гібриди. Пурпуровий гібрид – це такий більш червоне забарвлення. Називається гібрид Пурпела, це новинка. Це унікальний гібрид редису з привабливим пурпуровим забарвленням, який чудово комбінується з білим та червоним кольором. Це додає вартості і більш гарного вигляду. Вегетаційний період 25-28 днів. Рекомендована густота висіву 200-250 насінин на метр квадратний. Є там різні стійкості, а листовий апарат помірної довжини добре прикріплений до корнеплоду. Корнеплоди округлої форми з бездоганною внутрішньою структурою. Тобто, зараз всі нові гібриди йдуть з серединою дуже класною. М'якуш відмінної якості, білосніжний, щільний, навіть коли вона стоїть довго, не збирається. Стійкий до несприятливих умов вирощування. Цей гібрид дуже врожайний і підходить класно для отримання пучкової продукції та і основної. Але найкраща його цінність – це коли він в пучку там з чимось в порівнянні з білою і звичайною червоною. Називається гібрид Пурпела, це від компанії Hazera. Внизу під відео є посилання, де можливо його придбати. До речі, це відео це не реклама, я нічого не маю від компанії Hazera, але це моя мета, щоб фермера, котрі мене слухають, котрі вирощують, мали можливість більше заробити, більш гарну мати продукцію і Бути конкурентним під час продажу. Був приклад, коли пучок був 10 гривень, це було декілька років тому, коли ця редиска була на випробуванні, а пучок там, де була Пурпела, біла, це буде Вайтела, і червона була Міліта або Аутела, теж від Хазери. Він коштував 15 гривень. 10 і 15, більше на 50%, і це гарний заробіток. А далі біла редиска, котра може тут бути, котра може тут вирощуватись. Біла редиска – це Вайтела, теж від компанії Hazera. Він ранньостиглий, швидкорослий гібрид для ранньої пучкової та основної продукції. Редис має екзотичне біле забарвлення зовні та всередині. Всередині вони всі білі. Редис рекомендована норма висіву 230-270 насінин на метр квадратний. Більше, ніж у пурпели і у інших гібридів. Це чому? Тому що далі тут є опис, листя дуже, дуже добре прикріплене і воно йде зразу догори. Тобто воно не йде в різні боки, а воно йде таке, воно прямо, прямо стояче листя. І завдяки цьому можливо більше сіяти. Я не рекомендую більше сіяти, але це можливо листя, котре росте вверх, воно дозволяє більше сіяти і більше брати продукції з метра квадратного. Серцевина відмінної якості, щільна, без водяних кілець. Листовий апарат, я вже казав, прямо стоячий. Вайтела має високу стійкість до борошнистої роси і толерантний до пероноспорозу та фузаріозу. Ось ці два основні гібриди. Вайтела біла і Пурпела. Вона така пурпурного темного червоного кольору. Це основні і будь-який червоний гібрид. Я бачив в зв'язці оця картинка, де їх тут три кольори, це була, мабуть, Аутела. Ось, а так ви можете будь-який, або там Селеста, або Бодіам, або ще якийсь. І цей пучок, котрий має три кольори: білий, червоний і темно-червоний, можливо, більше продавати. Як на вашу думку, потрібно так робити, можливо, більше заробити? Варто воно того чи ні, і була для вас ця інформація корисна чи ні? Намагаюсь бути максимально корисним для вас. З агродвиж вважаю, заробляти можливо більше.